Вітаю, це «Є новини». Мене звуть Надя Ліра, і я зібрала для вас найцікавіше з книжкового ринку, що нас насторожувало, тішило, дивувало чи вражало останніми тижнями. Далі у випуску. Літературна премія імені Джозефа Конрада оголосила цьогорічних фіналістів. Це Андрій Любка, Олександр Михед та Ярина Чорногуз, повідомляє Польський інститут у Києві. Польсько-українське журі обрало найкращих серед претендентів, яких висували близько півсотні інституцій та приватних осіб. Серед українців до журі долучилися письменник і військовослужбовець Артем Чех та журналістка, виконавча продюсерка Радіо Культура Ірина Славінська. Лауреат отримує п'ять тисяч євро і піврічну стипендію. За правилами, премію Джозефа Конрада присуджують українському письменникові чи письменниці віком до сорока років за послідовність у реалізації творчого шляху, інноваційність форми і універсалізм послання. Цьогорічне нагородження відбудеться шістнадцятого грудня. Тим часом російськомовні автори втрачають авторитет і можливості просування своєї творчості. Зокрема, в Естонії вирішили з дві тисячі двадцять п'ятого року не вручати літературну премію «Культурний капітал» авторам, які пишуть російською, повідомляє естонський державний мовник. Щоправда, з наступного року в Україні запровадять нову нагороду для авторів, які пишуть іноземними мовами. Під цю категорію підпадатимуть і тексти, написані російською. Раніше премію «Культурний капітал» неодноразово отримували російськомовні письменники. Поки журі різних міжнародних премій обирають кращих з кращих, штучний інтелект здобуває нові навички і вдосконалюється, у тому числі поліпшує свої вміння писати і розповідати історії. А допомагають йому в цьому правовласники книжок видавництва. Зокрема, видавництво HarperCollins дозволить використовувати деякі зі своїх нонфікшн видань для навчання моделей штучного інтелекту. Щоправда, обіцяють запитати дозволу у авторів цих текстів. Про це повідомляє The Guardian. Раніше історії з навчанням штучного інтелекту за допомогою книжок уже закінчувалися судовими позовами. Зокрема, про порушення авторських прав таким чином заявляли Джордж Мартін, Джонатан Франзен, Джордж Грішем та інші. Тим часом Microsoft створює власний видавничий підрозділ і також планує використовувати штучний інтелект на різних етапах роботи – від редагування до самого друку. В компанії впевнені, що нові технології полегшать життя видавця, зроблять процес видання книжок швидшим і ефективнішим. Насамперед будуть публікувати видання, присвячені технологіям, науці та бізнесу. Обіцяють, що така ініціатива прискорить видавничі процеси, але не зашкодить якості книжок. Штучний інтелект навчається, а людство маніфестує. Словом дві тисячі двадцять четвертого року за версією Кембриджського словника стало маніфестувати. Про це йдеться на офіційному сайті інституції. Саме це слово було найпопулярнішим у пошукових запитах у мережі. Його шукали майже сто тридцять тисяч разів.
Маніфестувати означає уявити досягнення успіху і щиро вірити, що це стане реальністю. Свого поширення воно набуло через постійне застосування популярними блогерами, зірками шоу-бізнесу та спортсменами. Саме практиці маніфестування вони приписували свої досягнення. Користуючись нагодою, маніфестую якнайшвидшу поразку Росії і, нарешті, повне розуміння світом імперської загрози. Наманіфестували також хороших новин від книгарні «Є». Уже чотирнадцятого грудня грандіозне святкове відкриття книгарні у Києві за адресою вулиця Лук'яненка, двадцять дев'ять. Двоповерховий простір матиме велику залу для проведення подій та кав'ярню. А ще він створений за оригінальною мистецькою концепцією, до народження якої долучився відомий літературознавець Ростислав Семків. Стіни книгарні прикрашатимуть знайомі обличчя класиків української та світової літератури. Ось що про ідею проєкту розповідає її автор.
Це книгарня, де можна буквально зустрітися з письменниками і письменницями. Тобто, власне, в цьому вся ідея, щоб вони не просто залишалися в палітурках, на палітурках книг, щоб вони так само були, ну, фактично, такими присутніми в книгарні. Тому ось ці фрески чи зображення, як це назвати, де біля яких можна сфотографуватися, тут буквально побути в колі цих письменників.
Запрошуємо усіх завітати чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня на святкове відкриття книгарні. Обіцяємо можливість покавувати із класиками, які вітатимуть вас зі стін, а також зустрічі наживо із популярними письменниками, музичними гуртами, акторами і навіть неймовірну театральну постановку. Книгарня буде розташовуватися всього у кількох хвилинах від метро Мінська. Чекатимемо на вас. А це були «Є новини», те, чим жила книговидавнича галузь останніми тижнями. Я Надя Ліра. До нових випусків.